Як я готую чанахи? Зараз це будуть ось такі в горщиках. Беру м'ясо, обсмажую його до скоринки. Потім, коли воно підсмажилось, посипаю зверху борошном, дві ложечки. Розкидаю по горщиках, викладаю по глечиках ще обсмажену картоплю. Я не сильно її засмажую, так лише трошки. І теж розкидаю картоплю рівномірно по глечиках. І в чанахи додаю ось таку квасолю. Не варю сама, купляю зразу готову і розкидаю по глечиках. Зараз обсмажу моркву і цибульку. То, щоб точно воно встигли приготуватися, заливаю кип'яченою водою. Ну і заодно можна попробувати на приправи і сіль, чи достатньо, щоб потім воно було смачненьке. Додам трошки томатної пасти. Тоді ставлю ці глечики в пічку. Так, дістаємо чанахи. Півгодинки вони тут попеклися. Ух. І провіряємо. Ммм, яка смакота, як спахне чесничком, супер! Смакота. Ммм. Так що, це ще не все. Подивіться, у мене там ще цілий баняк чанахів. Я люблю готувати завжди багато і з запасом.